Розпродажі – річ жорстока, запевняють психологи. Найбільшому впливу піддаються панянки, і навіть більше. Жінки дуже часто купують речі на розмір менші.
Дабы стимулировать себя, чтобы там похудеть, прийти в форму в какую-то, да, которую там они для себя видят или нарисовали. То есть да, это действительно распространенное, но в принципе это заблуждение.
Утім, якщо такий підхід стимулює жінок поліпшувати свій зовнішній вигляд, досягати нових цілей чи взагалі змінювати себе, то воно того варте, кажуть спеціалісти. Однак слід пам'ятати, 80-відсоткові знижки – це тільки міф.
Возможно, это типичный маркетинговый ход, и уже я думаю, что это ни для кого не секрет, что некоторые магазины этим и пользуются, выставляя одну вещь, например, по 70% скидке, все остальное продолжает продаваться по несколько другим ценам.
Купуючи на розпродажах, відкладіть сподобану річ на касі і порівняйте ціни. І лише добре подумавши над тим, чи справді вам так необхідна, приміром, сукня, прямуйте розплачуватися за неї.